Друзі, всім вітання! На зв'язку компанія AdvisorAuto. Цей рік був дуже непростий для всіх нас. Хочу подякувати Збройним силам України за захист і можливість жити на своїй землі, нашим клієнтам за довіру і нашим партнерам за підтримку і за розвиток наших нових сервісів.
22-й рік для мене пройшов, як і для кожного. Я гадаю, це було і до, це було до і було після.
Як і для всіх українців, він починався дуже складно,
А у мене якраз в кінці січня народився син.
Дуже важкий. З двох автосервісів, які в нас були, один закритий.
Да, з 23 лютого трошки змінився цей світ.
але ми вистояли, зберегли колектив, партнерів та клієнтів.
Мы смогли подстроиться под все эти реалии, что мы вообще смогли, что мы живы, что мы здоровы, вот, и что мы продолжаем жить, работать, стараться для клиентов, радовать их.
У нас був стоп десь, мабуть, на 7 днів. І вже з 1 березня ми повністю почали працювати. Хтось повинен йти на війну, а хтось повинен саме підтримувати економіку. І для нас це було пріоритетом, і ми зберегли своїх людей.
Основний акцент роботи перейшов на доставку автомобілів для Збройних сил України.
Я вражений від України, я вражений від стійкості, від волонтерів, від ЗСУ. Я в захваті від нас, від усіх, від українців.
Цей рік дав толчок нам розширити свою діяльність і додати електромобілі.
Як на мене, 22-й рік показав, хто є хто. І головне, показав, що українці – це реально сильна нація, що в критичних ситуаціях ми вміємо об'єднуватись і разом йти до перемоги. При нагоді хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям з передової, волонтерам і взагалі всім українцям, тому що тільки разом, тільки в комплексі ми зможемо перемогти.
Дуже вдячні нашим хлопцям, які на передовій, в нашій армії, бо без них прийшлось би закрити всі сервіси. І ну, я не знаю, як би це взагалі було б.
Я бажаю, щоб все ж таки ми зберегли своє світло в самій душі. Те, що там зовнішнє освітлення у нас пропадає, це не проблема. І щоб ми все ж таки були настроєні на те, щоб працювати заради перемоги.
Від себе ми чим можемо, допомагаємо. Ремонтами приганяють автомобілі для хлопців, ми їх ремонтуємо. Побажаю основне – це перемогу дочекатися, вже ж таки набратися терпіння.
И всегда, чтобы было вдохновение на любые решения, на творчество, потому что наша с вами работа тоже немножечко творческая. <laughs>
Звісно, перемоги, стійкості і велика дяка, велика дяка ЗСУ. Дай Боже їм здоров'я, щоб все було гаразд.
Вистояти та перемогти.
Бажаю всім нам перемоги в наступному році.
Швидкої перемоги!